До вашої уваги верстат турецької фірми Isitan, зигмашина IBKS 2.5. Товщина обробітку матеріалу це є 2,5 мм. Вильот валів в неї до опорної пластини 250 мм. Вага даного зігмашини 380 кг. Реально, що обробляє, це 2,5, товщина, яку обробляє 2,5 мм. Турецька фірма Isitan на ринку України вже представлена давно, зарекомендувала себе як дуже потужного та хорошого виробника промислового обладнання, вальців, ножиців універсальних та зігмашин. Звертайтесь в компанію КВЕРБ до наших спеціалістів, вони допоможуть підібрати вам обладнання по металообробці, деревообробці та вентиляції.